Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Галина Цепордей з Одеської області повідомила про день народження Станіслава Ісаєва 31 січня. Його вітають мама, тато і всі рідні. Василина Суходольська з Закарпаття шле вітання Гафії Попович Радійте праведні Господом і славте його святу пам'ять. Пісня, яка зараз лунатиме, буде також музичним подарунком Ніні Семенівні Гайдай від Олени Ситниченко з Одеської області, Неонілі Григорівні Дармороз від церкви села Сухівці Рівненської області та Віктору Михайловичу Бабію від дружини Таміли. Дочки Ангеліни з чоловіком Денисом, дочки Лілії, сина Павла, сестер Олени та Алли з сім'ями і церкви села Росоша Вінницької області. Как часто на жизнь є на морі, людської, безутешної волны, в неравному норівнасному спорі свалмой состязань. Мы. Стою я у берега моря, И грустно и радостно мне Сияют, как яркие солны. и радостно мне Сияют, как яркие зори и следы на волне И море навеки утихнет Мы верим во слово Діти онуки та правнуки вітають Івана Івановича і Марію Васильівну Дімових 60-літтям подружнього життя, а Івана Івановича ще з 80-літнім ювілеєм. Він є служителем церкви села Дмитрівка Одеської області. Брати і сестри по вірі також вітають Івана Івановича та іменинників грудня, січня і лютого, на згадку слова з Біблії. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога, і ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди нема. the world. Зараз продовжимо досліджувати Біблію разом із пастором Віталієм Козубовським. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Шановні друзі, у нашій сьогоднішній бесіді ми продовжимо вивчення восьмого розділу Послання до римлян, що завершує вчення апостола Павла про освячення, чесно зізнаюся вам, друзі. Говорячи про це послання. Я відчуваю, наскільки я недостойний, і особливо мене охоплює це почуття, коли ми підходимо до восьмого розділу, де мені потрібно говорити про великі істини, які обговорює апостол Павло. Це настільки славне і чудове послання, що нам залишається лише стояти в благоговінні, точнісінько так само, як стояв біля палаючого куща Моїсей. Восьмий розділ це кульмінація всього послання до римлян. Усі коментатори одноголосно визнають цей факт. Хтось сказав якщо порівняти святе письмо з перснем, а послання до римлян – з дорогоцінним каменем у цьому персні, то восьмий розділ буде серцевиною цього каменя. У посланні до римлян ми бачимо роботу всієї Божественної трійці. У перших трьох розділах апостол говорив про Бога Отця і про створення світу. У наступних чотирьох розділах мова йшла про роботу Сина у спасінні людства. І нарешті у восьмому розділі мова йде про роботу Святого Духа в процесі освячення віруючого. Перші одинадцять віршів цього розділу хтось навіть назвав перемогою Святого Духа над гріхом і смертю. Павло пише про битву, яка відбувається. Причому битва, про яку тут іде мова, це зовсім не наша битва. Тут іде мова про битву між Святим Духом і цілом. Читаємо п'ятий та шостий вірші. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом про духовне. Бо думка тілесна то смерть, а думка духовна життя та мир. Це зовсім нова битва. Тепер, уже не і на його нова природа, намагаються здобути перемогу над гріхом, що живе в тілі. Замість цього Святий Дух бореться проти старої природи людини. Уявімо собі такий приклад першокласник повертається зі школи додому і по дорозі зустрічає хлопця на кілька років старшого за себе. Причому цей хлопець є місцевим хуліганом. Який об'єктом своїх хуліганських витівок вибрав саме нашого першокласника. І за звичкою, цей хуліган починає бити беззахисну дитину. Раптом, побити маля, бачить, що йому на допомогу поспішає його старший брат. І тепер уже хуліганові доводиться шкодувати про те, що він вплутався в цю справу. Так і віруючий, у нього є Святий Дух, який може одержати гору над тілом. Джерелом усіх неприємностей і нещасть. Давним-давно я зрозумів, що сам я не в силах перемогти тіло, і що я повинен віддати цю справу тому, хто зуміє справитися з ним. Святий Дух живе в кожному віруючому, і Він хоче зробити для нас те, що в його силах. Пам'ятаєте міфи Древньої Греції і античного героя Геракла. Одного разу Гераклу довелося стикнутися, здавалося б, з непосильним для людини завданням. Він мусів очистити Авгієві стайні. Проте Геракл зумів зробити це протягом лише одного дня. Однак навіть Гераклу не під силу очистити той бруд, який міститься в серці людини. Вірші сьомий та восьмий Думка ботілесна, ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Істина полягає в тому, що людина є ворогом Бога. Людина не лише мертва у своїх злочинах і гріхах, але й активно виступає проти свого Творця. Я думаю, що якби тілесна людина потрапила на небеса, вона почала б там революцію. Пам'ятаєте, як Яків у своєму земному єстві боровся з Богом. Причому перемогу Яків здобув лише тоді, коли підкорився. Далі Павло продовжує у дев'ятому вірші А ви не в цілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Головною ознакою справді відродженого, віруючого, є той факт, що в ньому живе Божий Дух. Звертаючись до тілесних жителів Коринта. Апостол Павло писав у своєму першому посланні у шостому розділі, в 19 вірші: Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Коли Павло вперше потрапив до міста Ефеса, він побачив, що віруючим у цьому місці бракує головної відмітної риси справжнього християнина. Ми читали про це у 19 розділі Книги дії святих Апостолів. Павло запитав тих людей, чи ви Духа Святого одержали, як увірували. Але жителі навіть не розуміли, про що говорить апостол Павло. Тоді він запитав їх тож, у що ви хрестились? Вони ж відказали в Іванове хрещення. Як сказано в третьому вірші того ж розділу, хрещення Йоанна було хрещенням покаяння. Воно не було хрещенням віри в Ісуса Христа, тому апостол Павло проповідував тим людям Господа Ісуса Христа, після чого вони прийняли Його і були охрещені в ім'я Господа Ісуса Христа. Віруючий є новим творінням, і кожен віруючий повинен поставити собі запитання, чи любить він Господа, чи бажає служити Йому. Поставте собі це запитання, друзі, запитайте себе. Чи є це найважливішим для вашого серця і розуму? Чи, можливо, ви йдете проти Бога? Десятий віж. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Апостол Павло говорить тут, що ми з вами перебуваємо в Христі. А оскільки ми в Ньому, то коли він помер, ми також померли з ним. І ми повинні вважати себе мертвими, віддавши йому свої тіла. Причому не треба запевняти себе, що ми на це не здатні для справжнього віруючого нічого неможливого не існує. Пам'ятаєте, як апостол Павло писав у посланні до Галатів у другому розділі у віршах 19 та 20? Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Якщо сьогодні ви не маєте цілковитого самовладання у вашому житті, і якщо ви не відчуваєте бажання служити своєму небесному батькові, тоді вам краще скористатися порадою апостола Павла з другого послання до Корінтян, 13 розділу 5 вірша, де він каже. Випробуйте самих себе, що ви у вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути? Господь бажає, щоб усі ми усвідомлювали, що ми перебуваємо у Христі. Апостол Павло пише у 27-му вірші першого розділу послання до колосян, що наш Бог. Захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганими, а вона Христос у вас. А якщо ми не впевнені, що Христос живе в нас, Він простягає нам свою руку. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить. Я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Ми знаходимо ці слова в третьому розділі, в двадцятому вірші книги об'явлення чи відкриті ваші двері, чи увійшов він до вас? Друзі мої, тіло вже було вмертвлене, і Боже дитя повинне жити в усвідомленні цього факту. Віруючий повинен довірити своє життя в руки Духа Божого, говорячи зовсім впевнено Господи, я сам не здатний зробити те, чого ти жадаєш від мене. Але ти можеш сам зробити через мене все, що потрібно. 11 вірш А коли живе у вас Дух того, хто Воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Колись наші тіла, у яких ми з вами живемо зараз, потраплять у могилу, якщо, звичайно, наш Господь не прийде раніше. Однак присутність у нас Святого Духа є гарантією того, що наші тіла будуть колись відроджені з мертвих. У другому посланні до коринтян, в п'ятому розділі у віршах з 1 по 4 Павло пише Знаємо Бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки й одягнені, ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячися в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життям. Оскільки Христос Воскрес, ми теж будемо відроджені з мертвих. Святий Дух визволить нас від цього тіла смерті. Від нашої старої природи. Дванадцятий вірш Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Інакше кажучи, більше ми не повинні жити за тілом. Бог створив тіло, розум і дух людини. Коли людина згрішила, його дух помер для Бога. Пам'ятаєте, як Бог застерігав Адама в Едемському саду? У книзі буття в другому розділі, в сімнадцятому вірші, ми читаємо але з дерева знання, добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Після того, як Адам попробував заборонений плід, він прожив ще кілька сторіч, він прожив їх фізично, однак духовно, він помер у ту ж мить. І фактично, коли Адам і Єва згрішили, у цьому світі все перевернулося. У нашому світі стало домінувати тіло, стара природа. І сьогодні людина духовно мертва. Відродження означає, що все знову стає на свої місця. Людина народжується духовно ще раз, і в неї з'являється сутність, що бажає служити Богові. Друзі мої, дуже важливо перебувати з Христом. Ви можете активно займатися християнською працею, метушитися подібному рахам. І в той самий час Христос може бути десь недосяжно далеко від вас. Плоцька людина вважає, що вона зобов'язана догоджати своєму тілу, людина може виправдувати своє безчесне поводження тим, що вона зобов'язана піклуватися про своє тілесне єство. Однак це прагнення догодити старій природі вже повалило людство в безодню аморальності. І Бог говорить, що ми, як віруючі, не є боржниками тіла. Друзі мої, тіло, яке ми маємо кожен із нас, порочне і ненадійне, тому ми нічим не зобов'язані йому. Тринадцятий віж. бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Якщо ми живемо за тілом, то помремо, помремо для Бога. Іншими словами, ми втратимо спілкування з ним. І те, що я зараз говорю, не є простою теорією. Подумайте про себе, друзі мої, якщо ви є Божим дитям, і при цьому у вашому житті є якісь гріхи, яких ви не бажаєте визнавати перед Богом, чи хочеться вам ходити до церкви, чи хочеться вам читати Біблію, чи хочеться вам молитися. Звичайно ж, ні, тому що ви відсторонені від Бога. А якщо ви умертвляєте тілесні справи духом. Тому що самостійно ми досягти цього не можемо, то будемо живі. Давайте поглянемо на цей вірш із практичної точки зору з які пороки переслідують вас зараз у вашому житті? Пияцтво, наркотики, аморальність. Ви можете сказати, що всі ці гріхи не мають до вас ніякого відношення. Прекрасно. Тоді давайте заглянемо у ваші думки або поговоримо про вашу мову. Як щодо любові до пліток, як щодо чесності у всьому, тому, друзі, у чому б не полягали наші проблеми, чому б нам не покаятися в них перед Богом, а потім віддати все Божому Духові. Друзі мої, якщо ми зробимо це, нам не доведеться вдаватися за допомогою психологів. Психологи і психотерапевти, однак, не можуть допомогти нам. Вони лише перекладають комплекс вини на якусь іншу сферу, але справжнього спасіння вони дати не в змозі. Лише Христос може позбавити нас проблем, і Він зробить це. Він сам сказав: Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Цей спокій дає тільки наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Далі, друзі, слідує уривок. Присвячений новій природі людини, читаємо 14-й вірш. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бог не змушує своїх овець робити те, що завгодно йому, він лише веде їх за собою. Говорячи про спокій і безпеку своїх овець, Господь зовсім ясно показує, що він не примушує їх чинити по своїй волі або по волі небесного батька. У Євангелії від Іоанна, в 10-му розділі, у 27-му вірші ми читаємо слова Ісуса. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Його вівці перебувають у спокої і безпеці і слідують за ним. Їх веде Божий дух, вони чують Його голос, тому що в них є нова природа, і вони слідують за ним. Я був проповідником Божого Слова протягом тривалого часу, і я переконався, що ті, хто є його вівцями, слухають голосу Божого, а інші не слухалися Його. Чому? Та тому, що вони не є його вівцями. Але потрібно пам'ятати слова Ісуса, записані в 15 розділі, у 18 вірші з Євангелії від Іоанна, де Господь сказав: Коли вас світ ненавидить, знайте. Що мене він зненавидів перше, як вас. Один молодий пастор якось прийшов до мене і поскаржився, що у нього в служинні раптом з'явилася безліч проблем. Я запитав його, хто приносить йому найбільше неприємностей, а він відповів мені, що джерелом його проблем є його власні служителі і викладачі недільної школи. Тоді я запитав його, яке служіння він здійснює на той час. І він відповів, що почав проповідувати за всіма книгами Біблії. Тоді я потішив його такими словами Я думаю, що ви повинні подякувати Богу, тому що незабаром ви з'ясуєте, що багато хто з ваших помічників не є справжніми вівцями. Друзі, його вівці будуть слідувати за ним, вони повинні слідувати за ним, тому що вони належать йому. Саме це говорить тут апостол Павло. 15 15-й. І 16 вірші. Бо не взяли ви духа неволі, знову на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо, Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Дух, якого ми прийняли, не є духом рабства, і ми не повинні знову жити в страху, тобто увесь час перебувати в нудзі та пригніченості щодо свого духовного стану. Замість цього ми повинні бути сповнені радістю тому, що є його дітьми. Слово Амва це арамейське слово, перекладачі святого Писання у своїй повазі до Біблії, віруючи, що вона дійсно є Божим Словом, не намагалися підібрати переклад цьому слову, а воно має глибоке особисте забарвлення і виражає близькі родинні відносини з батьком. Ми з вами не використовуємо це слово у відношенні до Бога, побоюючись впасти в недоречну фамільярність стосовно Нього. Але це слово прекрасно виражає стогін душі людини, особливо в часи негараздів. Я переконався у справедливості цих віршів, коли занедужав. Мені було дуже важко, і я молився Богу такими словами Господь. Я багато разів приходив до своїх хворих віруючих. Я втішав інших віруючих і переконував їх довіритися тобі, говорячи, що ти допоможеш їм пройти через всі випробування. Господи, я не раз говорив це іншим, але тепер сам виявився в такій ситуації. І тепер я хочу переконатися, що це правда. Я хочу, щоб ти зробив свою обіцянку реальністю для мене. Ти мій батько, і я хочу відчути це, друзі мої. Я повинен засвідчити, він дійсно зробив це. Тоді я по-справжньому зрозумів на своєму досвіді справедливість шістнадцятого вірша, де сказано, що Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. У подібні хвилини Дух Божий у нас волає, авва, Отче, це відбувається саме по собі, але як славно, коли ми можемо довіритися йому, віддати себе в Його руки. Сімнадцятий вірш. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із ним ми терпимо, щоб разом із ним і прославитись. Слова, коли тільки разом із ним ми терпимо, насправді можна було б перекласти інакше, тому що разом із ним ми терпимо. Цей вірш ще раз підтверджує той факт. Що дитя Боже буде страждати зі своїм спасом, друзі мої, що вам доводиться терпіти заради Нього сьогодні? Щоб це не було, апостол Павло цілком ясно говорить у четвертому розділі, у сімнадцятому вірші другого послання до Корінтян, що теперішнє, легке наше горе, достачає для нас в безмірнім багатстві славу вічної ваги, яка буде у прийдешньому. У вічності ми будемо шкодувати, що не постраждали для нього більше, тому що страждання це той метод, яким Він виховує нас. Як сказано в посланні до євреїв у 12 розділі у 6 вірші, бо Господь кого любить, того він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Давайте будемо пам'ятати про це, друзі. На цьому я хотів би закінчити нашу бесіду сьогодні. До нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь усіх вас рясно благословить! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.